Віталій Кличко підтримав петицію на захист літературного скверу, і тепер її мають розглянути депутати Київради. Раніше мешканці столиці закликали владу захистити літературний сквер в Шевченківському районі від забудови. Петиція набрала необхідні шість тисяч голосів. Новорічні фотозони облаштували в столичних парках. Про це повідомили в Київзеленбуді. Зокрема, мешканці столиці можуть зробити світлини з пряничним чоловічком, помилуватися вертепом, стати частиною подарунку, ну а увечері помилуватися святковою ілюмінацією. Різдвяно-новорічні інсталяції облаштували у всіх районах Києва. І надіслати привітання незнайомцю. Функція «Таємний поштарик» з'явилася в застосунку «Київ цифровий». До чотирнадцятого січня усі користувачі можуть створити цифрову листівку з побажаннями, підписати її псевдонімом і відправити випадковому адресату. А у відповідь ви отримаєте тепле привітання. Крім того, з-поміж учасників акції також розіграють подарунки – теплі аксесуари від крамниці цифрового. Для цього необхідно опублікувати допис у соцмережах з хештегом «Київ Діджитал».